Окреме відео про нашумівше і наболівше. Невеличка передісторія, чому я вирішила відзняти це відео. Вчора поділилася інформацією, що є в наявності соски в двох групах на Фейсбуці. Я знаю, звісно, і мені неодноразово це всі кажуть, що Фейсбук це, ну, я не знаю, як би пом'якше сказати, зміїне кобло, кобло гадюк, болото. Як його тільки не називають. Це ті назви, які я чула від людей. І коли в мене питають, чому ти до сих пір на Фейсбуці, кажу, ну, чому? Тому що це мені потрібно для продвіження, да? І канала, і господарства, для продажу тварин і так далі. Сирів. Тільки тому я і є на Фейсбуці. І це відкрита, чиста правда, я її ні від кого не скриваю. Значить, вчора поділилася цією інформацією. Сьогодні зранку тільки повернулася з дойки на кухню, прилітає мені в одній із груп повідомлення. Ви серйозно? І нижче фото. Значить, написано чорті по якому, 5 штук стоять 36 щось з копійками. Я пишу, я да. Це говорю, що? А, ні, не так, бачите, я вас трішечки ввела в оману. Перше було, вона написала, що я такі на якомусь там сайті беру по 45 гривень. А я їй культурно відповіла, що, ну, по-перше, не беру, а брала потрібно писати, бо зараз їх там немає. По-друге, якість яка. І от вона мені як понеслася. Якість у них у всіх однакова. Я їй кажу, ні, не однакова. Ви заблуждаєтесь, ви не праві, соски різної якості. Ні. Я скільки років користуюся, і все добре, і брала де тільки не брала, і всі соски однакові, нема між ними ніякої різниці, різниця тільки в ціні. І взагалі, отож присилає мені тоді вже фото, значить, вона якесь фото.
Що значить вони коштують 36, чи це друга прислала? Ну, коротше, 36 з копійками за 5 сосок. І я дивлюся на фото соски. Ось отакі. Довгі, майже, ну, червоне прозоре. Поки я з нею переписувалася, приходить повідомлення мені в Вайбер. І в Вайбері якась дівчина питає: "Доброго дня, я стосовно сосок, а підкажіть, чи є виробництво?" Кажу: "Доброго дня, ви знаєте, я сама 8 років ними користуюся, ну ніде не бачила стосовно виробництва інформацію і не придавала цьому значення". На що вона мені пише? Що вони є китайські і є німецькі, Німеччина. І якщо, каже, Німеччиною можна випоїти і 2 сезони, 2 роки, і можна обдавати її кип'ятком, то китайська не витримує і 3 тижнів. Я беру, приносю соски, фотографую їй дві ось отак. І пишу: різницю бачите? Ви, до речі, бачите різницю? Давайте ось отак. Вона пише: "Да, я бачу. А можете сфотографувати знизу?" Ну, я вирішила, щось камера не дуже добре передавала. Я відзняла відео і їй відправила. А соски стояли ось ця з правої сторони, оця з лівої, так як я вам зараз показую. Вона пише: "А які ви продаєте?" Я кажу: "Ось оці". Вона: "Тоді мені 3 штуки". Тобто людина, побачивши ці соски, відразу оприділила. В цей час на Фейсбуці долучається там ще одна до цього дописа, до цих коментарів, і пише: так і так, а, да, це вона друга писала, так і так, ось на Аліекспрес я замовляю 5 штук в наборі. Ні, вона не на Аліекспрес, вона просто... Я їй пишу: "Це Аліекспрес?" Вона пише: "Так. Да, чекати довго, місяць". Ну, про те, що чекати треба не місяць, а зараз посилки з Китаю йдуть 3-4 місяці, про це я вже промовчала, я не стала їй писати. Я їй пишу: "Так, але ж соски різної якості".
Вона мені: ні. Чому? От я замовляла, і картинку з Аліекспрес вона мені скинула ось таких сосок. Ось так вони там лежать, яскраві на білому фоні. А потім присилає фото ось такої соски і пише мені: в мене ще одна залишилась, я там 2 роки назад чи колись брала, одна залишилась, я їй пишу, так це ж різні абсолютно соски, ви розумієте? Різні. Ті, що у вас залишилась, у вас залишилася ось така. І ті, що ви замовили якоби начебто. Вона мене не зрозуміла і далі ж пише. Так от, нормальна соска, ой, вибачте, кажу так правильно, вона нормальна, тому що вона зовсім іншої якості, сама соска ось оця. Коротше кажучи, а з цією дівчинкою, що в Вайбері я переписувалася, вона каже мені: відправте мені, будь ласка, 3 соски, картку дайте для оплати. А я ж їй кажу, говорю, якраз зараз у Фейсбуці мені стосовно цих сосок виносять мізки. Вона каже, можете, мов, показати їм нашу переписку. Я, мов, користуюсь багато років, і я можу стверджувати з впевненістю, що ось ці соски, вони ходять, а ось отакі оце прозорі оці, ну, вони, каже, довше 3 тижнів не ходять. Ну, я показала тій, конечно, переписку, мадам. Ну, понимаете, коли ж чоловік на своїй волні, то воно на своїй волні. Воно плює між очі і каже, дощ іде. Вийшла я з тієї переписки і начебто зайнялась своїми справами. Коли чую опять вжик телефон, вжик телефон, вжик телефон. Заходжу вже в другій групі, якась інша диванна критичка пише: ви смієтеся? Я їй пишу, я ні, а ви, якщо бажаєте, можете посміятися. Вона скидує мені, значить, фото, набір 10 сосок, знову написано чорті по якому, якоби китайці намагаються писати українською чи російською в переміжку, воно все. 120 з чимось гривень. Тобто виходить соска 12 з чимось. Я ж їй пишу, говорю, а й на якість ви звертали увагу? І знову соски ж такі, ці прозорі. А вона мені, яка якість, вони за якістю не можуть різнитися.
Коротше, я закрила, вимкнула коментарі. Публікації я не стала прибирати, тому що є нормальні, адекватні люди, кому дійсно ці соски будуть потрібні. До речі, одна з моїх підписниць поділилася в себе на сторінці нашою публікацією і написала, що вона чи в тому році, чи в цьому навесні, я не пам'ятаю, також шукала, і їх вже тоді було проблематично знайти по інтернет-магазинах. Коментарі я вимкнула, публікації залишила. Але поки тут займалась кухонними справами і думаю, це ж по-любому і на Ютубі, ну, дописів не було ніяких, в камні в мене не летіли тут на Ютубі, відразу кажу відверто. Але я більш чим впевнена, що є просто культурні люди, які камінням мене не зажбурляли, але подумали про себе. Так от для цього я і вирішила відзняти це відео. Може, так буде краще видно вам. Значить, на чому я хочу акцентувати увагу, і я в них не особий профі, розумієте? Але те, чим зі мною поділилася покупець, яка у Вайбері робила замовлення, те зараз вам я розповім. Отже, це соски, які я вчора отримала. До речі, ось соска, якою ми вигодовувалися минулий рік і цей рік. Вона вже, звісно, віддавша віди. Бачите, так, вся погрижена, покоцана. А і це ті соски, які були в мене в наявності, да, як я думала. І я вам розповідала, що дві соски в мене є з позаминулих років. Ось вони. Зараз ми спробуємо так. Так. А це соски, які цьогоріч замовляв собі Стас, купляв. І так як там було 10 і більше дешевше, я думаю, ну мені все рівно ж соски знадобляться. Ну, кажу, ладно, бери і на мене 5 штук. Ось ці соски. Напевно, я поставлю зараз отак.
Ви різницю бачите? Я вчора вам казала, що вони на дотик різні за плотністю, за щільністю. Ну, ці вищі і світлі. І, до речі, в них навіть самі оці ковпачки, основа, також відрізняються. Ось на цих основа така більш дебела, а на цих вона більш тонка і не гнеться. На цих я можу згинати пальцями, то на цих не гнеться. Коли я намагаюся зігнути, в мене таке враження, що вона зараз зробить хрусь і все. Це ті запаси, які були в мене, да? І що виявляється? Виявляється, що ці соски є дійсно китайські, які м'яко назвемо фуфло. І є, не знаю, Німеччина чи не Німеччина, но не Китай. І китайські соски – це ось ці. Тобто, я думаю, що я така хазяйка, що в мене тут 5 нових сосок додалося, а вони, виявляється, гамно з гамна. Розумієте? Тобто нема у мене цих сосок. Це можна взяти так от у пакетик і викинути, ну, приблизно. Ні, ну ними можна покормити, ну, наскільки вистачить, на тиждень чи на два, а потім викинути, взяти другу на тиждень чи на два. Тобто сосок у мене як такових всього 2 штуки. Тепер дивіться, зараз отак зроблю. Так, видно, так? І ось ці соски, які я вчора отримала. Ставлю поруч. Я не знаю, як поставити. То на яку більше соску вони схожі? Ось оця. Вчорашня. Звісно, що вона копія оцієї. І ніяк не копія оцієї. І за кольором, і за плотністю, і за висотою. Це ось отака соска. Розумієте? Але не така. Ось так. Вчора на стрімі одна жіночка, Лариса, здається, написала, що в них такі соски коштують 90 гривень. І я повірю в це.
До речі, тут я можу пальцями, бачите, згинати. І я повірю в це. Тому що якби вони коштували 6-12 гривень у Китаї, тут би вони. То я зрозуміла тепер, чому їх нема. І вони, можливо, з'являться. Тобто, це оці соски, які де подекуди є обяви на промі, їх нема в наявності, але ціна стоїть 20, 27 гривень. Отака. Вони просто закінчились, їх розібрали. Господарі, торгаші, можливо, і замовили нові. Але так як раніше з Китаю йшли посилки місяць, а зараз хто як, да, каже, хто каже 3 місяці, Євген так казав, він чекав вакууматори. І про наступну партію товару він так сказав, про термометри там чи ще щось. Що якщо щось і прийде, то не раніше, ніж за 3 місяці. Єгор сказав, що... А, ні, не Єгор сказав, чи Єгор. Да, Єгор сказав також не менше 3. А ось оцей Раміс, у якого я ваги беру, він сказав, що цей контейнер останній тіліпався по морям, волнам, океанам 4 місяці, плив з Китаю товар. Тобто вони з'являться. І, можливо, навіть в стару ціну, я ж не знаю, по чому вони будуть, розумієте? Коли допливуть 3-4 місяці, то вони, я ж кажу, що, можливо, на промі з'являться по такій ціні. Але це абсолютно різні соски. Розумієте? І я навмисно вирішила записати це відео. Не тому, що я там оправдуюсь чи ще щось. Їх розберуть, я за це не хвилююся. У мене 9 вже замовлено було, 3 сьогодні уїхали. Ось зараз бачу на телефоні повідомлення, здається, від Яночки, що також вона просить залишити їй 5 сосок. Їх розберуть, я за це не хвилююсь взагалі. Розумієте? Просто, якщо хтось може і подумав на те, що дійсно я не знаю хто, крахобор, спекулянт, купила по 6, а продала по 70, да?
Ну, я ж кажу, що на Ютубі в мене не було такого. Я взагалі вважаю, що нормальна, адекватна людина, вона і не буде такого писати. І мої підписники, в принципі, не повинні на мене таке подумати. Але ж, ну, люди всі різні, і у кожного є право своєї власної думки. Я не можу знати, що у кожного з вас в голові. Тому якщо у когось з вас були якісь сумніви, я просто хочу пояснити цю ситуацію. А далі діло ваше. Як ви мене будете вважати, ким називати, чи крахобором, чи не крахобором. Зміниться ваша думка, чи не зміниться там у вас в голові. Мені байдуже. Я знаю, що ось я сама, виявляється, попала на оце дерьмо. І я цього не знала. Я навіть не придала значення, розумієте? Я їх поклала мовчки, вони в різних пакетиках в мене лежали. Ці мої дві старі окремо лежали, а ці, що купляли разом зі Стасом, я їх поклала в пакетику у дверку холодильника, і хто на них дивився? Я була впевнена, що в мене є 7 нових сосок. А виявляється, у мене дві тільки нові соски. Розумієте? Однозначно залишу якусь частину собі. Однозначно. Тому що це, я ж кушу, це просто дерьмо. І отак я на нього попалася, не розуміючи і не знаючи. Тепер вже да, тепер я розумніша, тепер я більш навчена. Але от коли замовляєш, наприклад, як дізнатися? Це, що в мене вони є для порівняння. І я змогла, да, людині довести, ну, які ось, які ось. А отак от, коли ти замовляєш на опт. Я тепер оце сидю і думаю, це ж гарно, що мені ж таки прислали те, що я замовила, люди добрі. А якби оце все прислали отаких, куди б я їх дівала? М? Коротше кажучи, я хочу цим відео закрити тему раз і назавжди. Соски різні, дійсно різні. І як би ота диванна аля всезнайка не репетувала там на Фейсбуці, що, вона мені пише, то вони у вас тому різні, що вони у вас злежалися. Ви довго, типа, храните і неправильно, вони злежались у вас. От у мене лежать у кульочку у шухлядки і нічого їм не стається. Тобто у мене в холодильнику злежалася силікон чи резина, а в неї в столі в шухлядки не злежалася. Ну, не маразм.
Ну, я ж кажу, що на них я зрозуміла, я хотіла ще вчора вимкнути коментарі. Ну, думаю, мало ли, може, хтось тут напише. Ні, треба було відразу вимикати, що я сьогодні благополучно і зробила, і не шкодую про це. Кому надо, ось як ця дівчина Настя, що сьогодні у Вайбер писала, кому надо, той мене знайде. Якщо не знайде, значить йому не так треба було, розумієте? Або якщо не треба йому, то він мене не знайде, і дякувати Богові. Бо такі, я ж кажу, що аби десь потицяти, щось пописяти. Тому соски різні, вони дійсно різні, як можете бачити. Про те, що оцих вистачає на 3 тижні, мені Настя коли сказала, я ж кажу, що я була в шоці. Просто в шоці. Тому ось так. Тепер ви знаєте, чим різняться соски, як вони різняться. Ну і так, ціна різниця. Ціна різниця в залежності від якості. Ну ж видно навіть за кольором. Бачите, який тут насичений такий колір. І який тут. О, дивіться, як добре видно різницю. В силіконі чи в кольорі, чи як його назвати. Чи резина, чи силікон. Я не знаю, що це, але воно зовсім інакше на дотик, ніж оце. Це таке більш плотне, більш глянцеве, як гладке, от розумієте? А це таке враження, що от я її торкаюся, да, і на ній як на <clears throat> якійсь етій, ну, от як шершавость якась, чи негладкость, не знаю я. Як камера, ото, знаєте, для машини. Оцих торкаєшся і приятно, от аж скользить. А цих торкаєшся, і воно якесь, ну, не таке. Хоча я ж кажу, що я була впевнена, що в мене є соски. І отак от влипла. Я не пам'ятаю вже, по чому Стас їх брав. І мені здається, він їх просто подарував, він з мене не взяв за них кошти. Але річ навіть не в коштах, а річ в тім, що я не думала собі купляти. Я була впевнена, що мені вистачить ще не на один рік. От і все. Я вам все показала, все об'яснила. Да, ціна на неї 70 гривень, і дешевше вона не буде.
Ось так. А диванних критиків з Фейсбука ми швиденько посадимо знову на диван, заборонивши їм писати всякі пакості і намагатися потріпати мені нерви. Я вже бита-бита, перебита, тому цей варіант у них не пройде.